Добрий день, друзі! І сьогодні ми вдома, не на дачі, як завжди на вихідних. І така існує наразі проблема з блекаутами, відсутністю світла, інвертори, акумулятори, зарядні пристрої і все таке інше. Як налаштувати цю всю систему, з чого почати? І у нас вдома теж є інвертор, акумулятор, зарядний пристрій. Система працює, але ж 220 вольт з 65-го акумулятора, якому вже 2 роки, вона споживає цей акумулятор десь за годину. Інвертор його відключає, щоб не висадити в нуль. І зі світлом трапляється проблема. Але ж купити акумулятор можна більшої ємності. Тут таке питання економії і тимчасового явища. Купити можна за 10 тисяч, потратити, завтра перестануть вимикати світло. І тоді цей акумулятор за рік пропаде, як у всіх споживачів. І тому сьогодні я вам хочу показати схему, яка буде працювати навіть від старого акумулятора дуже довго. Так, це буде просто світло у вашій оселі, але ж цього світла навіть від слабкого акумулятора вистачить більш ніж на сутки. Ми беремо для цього ось таку світлодіодну стрічку, ось такий вимикач, щоб не відключати клеми, не навішувати на акумулятор. Ось такий вимикач ми поставимо, щоб було зручно користуватися цим світлом. Нам треба буде провід, щоб під'єднати нашу стрічку і розвести по кімнатах. По стіні термоклеєм проклеїться він цяточками і буде триматися. Це вже перевірено. Тому ось у нас є такі компоненти. Ми зараз беремо рулетку, маємо 5 метрів світлодіодної стрічки. Ми її нарізаємо. У нас буде під освітленням 3 кімнати. Це спальня, кухня і коридор. Все це спаяється. Зараз я вам це все покажу, як це все буде відбуватися. Попаяємо разом. Підключаємо до клем акумулятору. Це на перший час. Потім ми зробимо ще автоматичне вимкнення, як буде світло пропадати, лента буде включатися автоматично. Тобто ваша участь в цьому процесі буде мінімальною. Світло зникло, стрічка ввімкнулася, у вас є резервне освітлення. Ділимо 5 метрів на 6.
І так, ми отримали 83 сантиметри стрічки. По дві стрічки на кожну кімнату. На одному метрі 1000 люменів яркості. Світло біле, тобто приємне для зору. Почнемо різати стрічку по 83 сантиметри. Для цього нам потрібно буде ось паяльник з Аліекспресу за 65 гривень. Кусачки, зачищачки, як хочете їх називайте. А ось така річ дуже корисна у хозяйстві. Тому беремо стрічку, розпаковуємо, дістаємо. І нам треба 83 сантиметри цієї стрічки. Прикладаємо, відміряємо 83 сантиметри. Закінчується на розрізі, де треба різати стрічку світлодіодну. Ось бачите, ножиці намальовані, ми тут ріжемо. Ось відрізали. І по ньому ріжемо всі інші. Відрізаємо. Ось ми отримали 6 відрізків нашої стрічки. Зараз ми будемо паяти на кожен кінець нашої стрічки ще по два проводи. Потім дві стрічки з'єднувати і ось такими конекторами будемо з'єднувати дві стрічки докупи. Сюди буде підключатися 12-вольтовий провід, який буде живити цю стрічку. Щоб можна було, якщо згорить, то поміняти швидко, притиснув, винув, замінив на іншу стрічку. Зараз я вам покажу, як я це зроблю. Дивіться, як буду паяти зараз стрічку. Ось беремо такого помічника для зручності пайки нашої ленти. Беремо ось такі проводки, каніфоль та беремо припой. Беремо наш відрізок ленти. Тут є плюс-мінус. Зажимаємо ленту сюди, паяльника беремо і паяємо сюди припоєм, щоб воно вже було трохи намічене. Припоєм припаюємо.
Припаяли. Ось одна лента вже готова. Поки що відкладаємо до цієї ленти. Це буде один комплект для гарної пайки. Пропитуємо каніфолію. Припоєм, пропаюємо. Це теж пропаяли. Буде другий комплект. І робимо ще один комплект. Ось ми маємо другий кінець ленти. Промащуємо каніфолію. Припоєм, пропаюємо. Так, припоєм, пропаяли. Ще беремо два дроти, плюс-мінус. Плюс паяємо на плюс. Ось беремо мінус, припаюємо до мінусу. Трохи тримаємо. Припаяли останній провід. А тепер ми з'єднуємо дві стрічки в одну, плюс до плюсу. Ось ми запаяли. І ми їх наклеїмо на нашу таку підставку. Буде рейка така, невеличка рейка, декоративна, залишилась там з ремонту. Інші теж паралелимо. Цю виймаємо. Зараз що ми робимо? Ми зараз ці ленти клеїмо на ось таку панель, як ви бачите. Буде проклеєно дві ленти. Ось так відокремили. Ось сюди ми на термоклей садимо коннектор такий. Ось ми маємо таку проклеєну стрічку світлодіодну на такій планці. Потім сюди приєднається 12 вольт живлення кабель. Зараз я закріплю цю ленту, ви побачите, як я це зроблю. Беремо, гріємо термоклей запальничкою.
Розогріваємо, ставимо пляму десь тут одну. Можна трохи більшу ставити пляму. І кріпимо клей до стіни. І так, друзі, ось ми наклеїли останні стрічки на такій підложці. Дуже кріпко тримається. Зробили такий бистроз'ємний роз'єм тут. На проводі, ось ви бачите, теж є один вивід для бистрого під'єднання кабелю. Потім кабель пішов один кінець з двома такими припаяними крокодилами на акумулятор піде. Потім іде провід, тут підсоединяється цей світильник. Далі піде провід, скільки треба буде, до світильника в кухні і до того першого світильника, котрого я вам показав раніше. В спальню буде заходити ще провід. Далі на світильнику в кухні він буде розрізатися, я покажу, підключатися, з'єднуватися і далі з нього йти до спальні. Буде все на термоклей, всюди проклеєно, щоб можна було дуже легко зняти і поміняти. Ситуація колись налагодиться, буде світло, буде мир, буде все добре. А зараз підключимо, я вам покажу, як світить цей світильник, і підключимо всі інші. І на випадок, як ситуація покращиться, ми демонтуємо це швидко, без всяких пошкоджень стін або ще чогось. Зараз ми будемо під'єднувати цей роз'єм. Підводимо сюди доверху. Тут є спеціальний такий паз. Під'єднуємо. Під'єднали, ось тут підключено, тут буде посаджено на термоклей і пішов провід на кухню. Ось у мене стоїть акумулятор, інвертор, пристрій на 220 переход на ось таку лампу. Вона дуже ярко світить, але потребляє 220, її вистачає на годину, але світло таке, як уранці на вулиці. Зараз ми підключаємо клему на плюс червону. Ось, під'єднали. Залишається клема з чорним крокодилом. Під'єднуємо сюди. Тут як уранці На вулиці дуже світло і потребує тільки лише 12 вольт. Її вистачить на 24 години освітлення квартири. А ще, поки ми змонтували систему освітлення, поки застиває клей, де я закріпив кабель живлення, ми зробимо вимикач на наш провід, щоб можна було вімкнути, коли треба світло. Якщо довго не буде світла, ми будемо використовувати систему 12-вольтового освітлення, бо її вистачає дуже надовго від акумулятора автомобільного. Ще поставимо ось такий фільтр живлення. Це щоб наші світлодіоди довго нам служили. А зараз ставимо вимикач, розрізаємо кабель, одну частину його. Розріжемо ось так, продовж. Ось вийшло ось так розрізати кабель. Ріжемо навпіл. Беремо наш вимикач, також викрутку, відпускаємо клеми, ставимо клему, ставимо інший кінець, затягуємо верхню частину, накладаємо. Ось, змонтували таку вмикач-вимикач. Як ви бачите, світить наше 12-вольтове освітлення. Зараз ми вимкнемо його. Ми його увімкнули і вимкнули. Ось ми вже перемістилися до спальні. Термоклей на стінах наш кабель тримає міцно. Тепер ми підключаємо останню в спальні лампу, відміряємо кабель. Нам треба зачистити ще окремо кожний. Одне готове. Беремо інший. Інший готов. Квартира буде повністю освітлена на момент відсутності світла від центральної електромережі. Сюди заводимо. Ось ми і приєднали останню лампу, як я казав, вона світиться. Якщо вимкнути, ось ми вимкнули центральне живлення нашої кімнати. І нашу кімнату зараз освітлює LED-стрічка від живлення 12 вольт. Ось як ви бачите, це світло діодне 220 вольт від інвертора. Ось це живлення 12 вольт. Тут ми зробили таке з'єднання. Далі пішло у нас в кімнату на кухню. Тепер ми переходимо в нашу кімнату спальню. Тут теж стоїть така стрічка.
Підключено на бистроз'ємній колодці. Все стоїть на термоклеї, він легко видаляється. Тому ось так у нас все вийшло. Ось, друзі, ми і зробили освітлення нашої квартири повністю трьох кімнат. У нас є живлення 220, ось воно над вхідними дверми світить. І ось у нас позаду живлення 12 вольт. Майже не поступається по яркості 220 вольт. Але ж по часу освітлення воно в рази буде превосходити світло від інвертора, який дає 220 вольт. Поставили ще фільтр живлення ленти на всяк випадок, щоб вона довше служила. А на цьому сьогодні все. До нових зустрічей. Живіть зі світлом та з миром в душі.